Королівство в небезпеці. Скоріше збирайте свій загін відчайдухів і відправляйте його на порятунок, щоб перемогти у грі Герої та маги в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми з вами зараз і розберемо. Герої та маги – це невеличка карткова гра від двох до п'яти гравців, в якій учасникам буде потрібно розігрувати карти, намагаючись зібрати загін із потрібними символами вмінь, щоб розіграти карту завдання, врятувати королівство і отримати перемогу. На початку гри роздайте кожному гравцю по три карти з основної колоди. Це і буде стартова рука гравця. Далі будь-яким способом оберіть першого гравця і можна переходити до гри. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може виконати одну дію на вибір. Наприклад, взяти верхню карту з колоди собі на руку. Проте цю дію не можна виконувати, якщо у гравця вже є п'ять карт на руці. За дію гравець може позбутися карти, відправивши будь-яку карту до скиду горілиць, окрім зелених карт подій, які завжди спершу активуються, а після скидаються. Також у свій хід можна зіграти одну карту з руки. Усі карти у грі поділяються на чотири типи. Це карти героїв, карти магів, карти подій і карти завдань. Розігруючи карту героя, гравець просто викладає її перед собою у свій загін. У загоні гравця може бути лише по одній карті кожного класу: лицар, лучник, варвар та злодій. Якщо гравець розігрує карту класа, який вже є у загоні, він заміняє відповідну карту в загоні, забираючи її на руку. На картах героїв вказуються символи вмінь. Якщо гравцю вдасться зібрати шість однакових символів, він зможе зіграти карту завдання. Той гравець, який зміг першим розіграти карту завдання, одразу ж перемагає у грі. Проте не так вже й просто зібрати потрібну кількість однакових вмінь, тому у грі також є ще два типи карт. Розігруючи карту подій, гравець спершу виконує вказану на ній властивість, а після відправляє її до скиду. Ці карти можуть дозволити піддивитися карти інших гравців, а після вкрасти одну з карт на руці іншого гравця, чи навіть вкрасти карту із загону іншого гравця. Якщо під час цієї дії гравець краде героя, клас якого вже є у його загоні, він повинен поміняти ці карти місцями. Останній тип карт – це маги. Вони також розігруються до загону гравця, і в загоні не може бути більше одного мага. Вони замінюються на кшталт звичайних героїв. Проте на картах магів немає символів вмінь. Натомість кожен маг володіє унікальною властивістю, яку гравець може використати під час свого ходу. Як я вже казав, для перемоги у грі необхідно мати в загоні героїв із шістьма однаковими символами вмінь і розіграти карту завдання. Проте є маг, який знижує кількість потрібних символів вмінь до п'яти. Також є ще один спосіб перемогти у грі, а саме розіграти подію велетенські орли, коли основна колода буде вичерпана.
Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри "Герої та маги" в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!